Відкривайте, працює поліція. Якщо двері не будуть відчинені, двері будуть зламані. Руки! Наручники!
Так, шановний, зараз проводиться в вашій квартирі обшук за адресою місто Чернігів. Обшук проводиться в рамках кримінального провадження, занесено до Є Р Д Р за номером сто двадцять двадцять чотири.
Палиця металева телескопічна.
Не пам'ятаю, чесно. Може, мелочь какая-то там.
Покладу.
Немає палатки? Ні?
Да.
Жеки, Жеки. Жеки.
Так, також наявні, е, наявна коробка з е, предмет.
Набоями різного калібру.
Да.
шість, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Також в картонній коробці виявлено предмет зовні схожий на набої.
Номер спеціального пакету ВАР сімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Видно? З маркувальним позначенням дев'ять міліметрів.